Господарський суд Києва сьогодні, 30 березня, відмовив Паші Мерседесу у його проханні визнати незаконним розірвання договору оренди Києво-Печерської лаври. Це найголовніша новина сьогоднішнього дня. Щоб зрозуміти, що вона означає, підписуйтесь на мій YouTube канал, лайкайте, коментуйте, поширюйте це відео друзям, щоб знати правду. І так, сьогодні Господарський суд Києва відмовив Українській православній церкві Московського патріархату у проханні заборонити виселяти її представників з Києво-Печерської лаври. Тобто, за суттю, він просив заборонити взагалі чіпати їх і визнати договір про розірвання оренди Києво-Печерської лаври незаконним. На період до розгляду суду, який все-таки відбудеться 26 квітня, Паша Мерседес разом зі своїми попами просив, аби суд заборонив їх звідти виселяти. Але суд їм відмовив, тобто відмовив у забезпеченні, тому що каже, що ці норми суперечать одній одній, і до моменту, поки справа буде розглянута по суті в суді, вони повинні зібрати свої манаття і виїхати з Києво-Печерської лаври. Це найголовніше, що треба зрозуміти. Ну, фактично, звернувшись до суду, сьогодні Паша Мерседес створив таку ситуацію, що він сам себе підставив, себе і своїх прихожан, які дуже сильно за нього палять, і вони повинні вже завтра, ну навіть сьогодні, були б виїхати з Києво-Печерської лаври. Це найголовніше, що треба зрозуміти з цього рішення суду, яке дуже нашумівше стало до кінця інформаційного дня 30 березня. А тепер далі давайте спробуємо розкласти цю ситуацію по полицям і зрозуміти, що сьогодні відбувалося в Києво-Печерській лаврі, тому що там була купа журналістів, купа прихожан і скандалів. Там було зроблено неймовірна кількість заяв, які свідчать про те, що Українська православна церква Московського патріархату, яка зараз оселилася у Києво-Печерській лаврі, це відверті сепаратисти, які підривають територіальну цілісність України.
Що ви думаєте, чим закінчиться ця історія з виселенням?
З ліквідацією влади в Україні.
Вікторія, будь ласка, дайте слово іншим.
З ліквідацією влади в Україні.
Дайте слово іншим.
Влади в Україні не буде, бо Українська православна церква – це є душа українського народу. Якщо ви хочете знати, що буде наступне, то я вам вже скажу. Буковина відійде від Румунської церкви православної. Закарпаття відійде до Угорщини. А до Польщі відійде Львів, який там ще Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса.
Вікторія, вас
Все почалося з самого раночку, коли Паша Мерседес разом зі своїми прихожанами вирішив відправити службу. Вони її правили, вона транслювалася в прямому ефірі. Там прийшли представники Міністерства культури, комісія, яка мала на меті почати описувати майно Києво-Печерської лаври, про це я ще згадаю. Ну, також були і інші Громадяни України, які хотіли побачити, як же ж Паша Мерседес виїжджає із Києво-Печерської лаври. Але намісник, ну вже колишній намісник Києво-Печерської лаври, виїжджати не захотів і влаштував там фактично бунт. Він поводив себе дуже агресивно і погрожував побити палицею журналістів.
Я ще раз предупреждаю, я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
А за на що ви нам погрожуєте?
Уберись, пожалуйста, з очей.
На що ви нам погрожуєте?
Я не погрожую, то ти погрожуєш.
Чого це? Це ви нам погрожуєте. Зараз ви погрожуєте конкретно. Ви сказали поб'єте нас палкою. Це так віруючі роблять, чи що?
Це так журналісти роблять культуру.
А ви можете сказати, що Росія напала на Україну? Просто повторіть про це. Повторіть, що Росія напала на Україну, та кажіть, що ви не московський патріархат. Що ж ви так? Отак обірвав мені провод оця людина, бачите?
Ми вас не запрошували.
Таких трешових відео на сьогодні журналісти, які там були, відзняли чимало. Я вам не зможу їх всіх показати, тому вибрав, мабуть, найсмачніші, звісно, в лапках. Бо, як на мене, вони показують всю печаль ситуації у центрі столиці і ті дійства, які відбуваються в Києво-Печерській лаврі, ну аж ніяк не спонукають нас до дій, ну, толерантних по відношенню до тих, хто фактично ставить під сумнів існування всієї України і територіальної цілісності її. Бо, до прикладу, окремі прихожани виказують думку про те, що ми самі винні у цій війні і що нас справедливо вбивають. Вам не почулося, ось пряма мова.
Ми всі русські, русичі, правильно? Слов'яни, русичі.
Але вони проти нас воюють, вбивають наших людей.
І цей біс вже ходить. Так то ж бісовські люди, бичі, можна сказати, якщо ми заробили, то ми це й получаємо.
Це ми винні у війні.
Да, в кожного свій гріх.
Допоки відбувався цей весь сирбор, бо допоки спілкувалися журналісти із прихожанами і прихильниками Паші Мерседеса, окремі з них просто-напросто брали і крали ікони з Києво-Печерської лаври і намагалися їх звідти вивезти, а поліція їх повертала.
Завертаємо, їдемо назад.
Один із священників Української православної церкви Московського патріархату на території Лаври штовхнув журналістку Суспільного телеканалу, коли вона просто намагалася поставити запитання митрополиту Павлу та зірвав кріплення на камері оператора. І таких випадків було чимало, я вам просто показую один із них.
Не треба, ось, дівчата, я ще сам їх розіскаю.
А згадана мною комісія Міністерства культури та інформаційної політики, яка прийшла описувати майно, просто-напросто не змогла потрапити до приміщення.
Привезіть нам Ткаченка, представника президента, і хай інвентаризацію покажуть. В руїнах лаври лишили, монахи бідні, ми возводили. Ви бачили, як пальці відбили людині? Ви міністр. Ви бачили? Хто ви? Почекайте, хто ви? Хто ви? Почекайте, хто ви? Скажіть, будь ласка, є таке, в мене є відповідь офіційна. Офіційна відповідь. Є таке.
Відомство вже звернулося до поліції через перешкоджання в роботі комісії. Відповідна кримінальна справа порушена. Обставини будуть вивчатися по факту, ну і далі будуть чинятися відповідні слідчі дії. Звісно, мені зараз складно передбачити, як будуть розгортатися події, до прикладу, завтра, після того, як суд фактично відмовив у забезпеченні позову, а це означає, що завтра всі ченці, які там є на території Києво-Печерської лаври, які там погоджуються чи не погоджуються із рішенням суду, точніше рішенням Міністерства культури про розірвання, тому що рішення суду ще нема, розірвання договору, вони повинні звідти забратися. Але з огляду на те, що прихожани дуже агресивно себе поводять, абсолютно нічого не хочуть чути і розповідають про те, що якщо вони, не дай Боже, влада мається на увазі, допустять виселення Паші Мерседеса із Києво-Печерської лаври, то Україна загалом паде. Тому будемо слідкувати обов'язково за цим. Я вас повідомлятиму про всі події, які там відбуваються, бо мені направду ця тема дуже цікава. До прикладу, сьогодні ми про неї спілкувалися в ефірі Радіо НВ. Я вчора вам розповідав, чому влада вчиняє правильно, пояснював, що в принципі Українська православна церква, яка себе видає як за автокефальну, вона загалом не може існувати в Україні, тому що вона є філією Російської православної церкви, яка так само рівна, як з Православною церквою України. І так абсолютно очевидно і логічно, що на території України має бути лише одна православна церква – це Православна церква України. Звісно, мені вже не доводиться з вас запитувати, що ви думаєте з цього приводу. Я читаю ваші коментарі, і мені тішить те, що більшість із вас, абсолютна більшість, чудово розуміють те, що фактично УПЦ перетворилася в секту, вони є задурманеними і фактично на сьогодні вважати адекватними їх складно. Але разом із тим, дуже прошу вас, коментуйте, аби це відео підтримувати, щоб більше знали і бачили про ті, я не знаю, як це називати, дійства, які відбуваються зараз на території фактично Києво-Печерської лаври в центрі столиці України. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!